Всякий переступаючий учення Христово, а нині ми видимо таких, сидять у, на екранах телевізорів, откуда їх набрали тільки много, переступаючи учення Христово. І вони, по слову Іоанна, не пребувають із Богом, не мають вони в собі Бога. Бо тот, хто пребуває в ученні Христовому, його видно по поступкам. Хто приходить до вас і не приносить вам всього православного апостольського учення, що з ним робити? Вдумайтеся прямо предупреждення. Того не принимайте даже в дом і не привітайте його. Обійдіть його. Чому? Бо вітаючий раскольника, уніата, сектанта участвує в злих його ділах. Да, ти ще не сектант, но ти похвалив сектантів. Як один із відомих наших священників, талановитий проповідник, но в своїх проповідях чересчур часто хвалить протестантів, які вони святі, а які вони великі, а як знають Писання, і в результаті попадає під слово одного із митрополітів київських, котрий казав своєму князеві: «Князю, хто хвалить чужу віру, тот понижає свою». Вот почему і нам каже нині, у сей тяжкий час, євангеліст Іоанн другий у своєму посланні в першій главі: вітаючи раскольника, тот, хто не приносить православного учення, і в дом його не принимайте, і не вітайте його, бо од одного вітання із таким чоловіком уже можеш получити, по слову Євангелія, соучастие в злих його ділах. Якщо тебе виділи з п'яницями десь там у кафе, оті хоч що говорили, хоч як се вели, а ти з ними стояв, і люди виділи, ти маєш потім доказувати, що ти не пив, що ти чесний, но ти був там. Як важно не бути з людьми, наприклад, котрі займаються злом, брехнею, обманом або злодійством. І в результаті і приветствие любого чоловіка, котрий не твоєї віри, що значить приветствие? Похвалення його означає майже соучастие у його ділах. І так запоминаємо слово євангеліста Іоанна, котроє нині звучить чітко. Хто не приносить православного учення апостольського, того не приймайте в дом і не вітайте його, бо будете обвинені ким? Богом в соучастії у їх злих ділах.
І ще одно, приготовляє нас до Святої Пасхи, нині Євангеліє розказує, як Ісуса привели вже на Голгофу, на то лобне місто, де розпинали таких самих ужасних злочинців, а був час третій, і розп'яли його. Іменно у нас є третій час, коли ми читаємо богослуження, третій, шестий час перед літургією, там вспоминаються і ці моменти. В шестому часі настала велика тьма, а в дев'ятому часі возопів Ісус голосом: Боже мій, Боже мой, чому ти мене оставив? Такі муки богооставленості терпів Ісус на кресті, вознося наші гріхи на крест і терпя за них муки. В тому моменті возгласив голосно і спустив дух. І так умер на кресті, і моментально пішла реакція, страшна реакція. У храмі старозавітному сама завіса розодралася надвоє. Це було великий показ, що Старий Завіт завершив своє. Многі із мертвих встали з гробів і прийшли домів. Сонце померкло, стала тьма, сонячне затміння. Люди в ужасі, почалося землетрясіння, наподобі тепер як у Турції. І люди втікали із тої Голгофи, билися в груди: Боже, щось ми наробили. А сотник видів це ужасніше чудо, сказав: воістину цей чоловік був Син Божий. Пізніше сотник стане християнином, служителем церкви і принесе много благодатних плодов. Іменно цей сотник буде учасником, його включають у охрану Ісуса, щоб учні нічого не вкрали мертвого Ісуса, як казали кни-, ті книжники і фарисеї Пілатові, то поклалася стража. Ніхто з воїнів не спав. У них була добра зарплата і добрі настанови. Но Христос воскрес із мертвих, і воїни сообщили властям, книжники і фарисеї перепудилися, но сработали быстро, молниеносно. Грошей не мали, а коли книжники і фарисеї не були без грошей, тут же заплатили воїнам велику суму і сказали: мовчіть, скажіть, що ви заспали, а учні тіло усопшого мертвого Ісуса украли. І пронеслося то слово лживое в Євангелії написано до сього дня.
А от пару воїнів не согласилися прийняти гроші і казати неправду. Між ними був і сій сотник Лонгін. Ми сьогодні просимо Бога: Господи, готуємося до неділі м'ясопусної, через тиждень уже почнеться Великий пост. Господи, поможи нам готуватися добре до поста, бо й туй ми діти Божі, котрі світяться ділами і молитвами, котрі носителі мира і благодаті, і туй на землі діти Божі, а в вічності в'єдно з преподобним Ісидором можемо надіятися на милость Божу і на нагороду в Царстві Божієм. Амінь.